Шановні депутати, шановні запрошені, на засідання 62-ї позачергової сесії селищної ради 8-го скликання прибуло 14 депутатів з 26. Кворум для проведення сесії є. Відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні оголошую 62-гу позачергову сесію селищної ради 8-го скликання відкритою.
Слава Україні!
На сесію селищної ради запрошувались депутати селищної ради, старости, керівники окремих організацій, установ, представники медіа. Шановні колеги, розпочнемо нашу роботу. Для ведення протоколу сесії, підрахунку голосів під час голосування, вирішення інших питань в період засідання ради нам необхідно обрати секретаріат. Вноситься пропозиція обрати секретаріат в складі трьох чоловік. Немає заперечень? Немає. У кого з депутатів будуть пропозиції щодо персонального складу секретаріату? Ходюк Василь.
Шановний головуючий, вношу пропозицію обрати до складу секретаріату сьогоднішньої сесії наступних депутатів: Сосновська Марія Андріївна, Капінус Олексій Григорович, Луд Василь Васильович.
Депутат Ходюк Василь Іванович вніс пропозицію включити до складу секретаріату депутатів Луда Василя, Сосновську Марію, Капінуса Олексія. Чи будуть, можливо, інші пропозиції? Немає. Ставлю на голосування. Прошу. Проти? Утримались? Дякую. Склад секретаріату затверджений. Члени секретаріату, прошу зайняти місця і приступити до роботи. Шановні депутати, Переходимо до розгляду питання порядку денного 62-ї позачергової сесії селищної ради. Перед цим хочу довести до відома, що питання, яке вноситься на розгляд сесії, розглянуто на засіданні постійної комісії з питань бюджету та комунальної власності селищної ради та пропонується до розгляду на сесії. У вас на руках є матеріали, чи потрібно за... В принципі, прошу затвердити порядок денний. Ставлю на голосування. У нас одне питання. Зміни до бюджету. Прошу проголосувати. Проти? Утримались? Дякую. Порядок денний 62-ї позачергової сесії селищної ради прийнято. Щодо регламенту роботи сесії, по розгляду питання до 10 хвилин, для виступаючих до 3. Плануємо сесію провести в межах 30 хвилин. Можливо, будуть інші пропозиції. Немає? Ставлю на голосування. Прошу за регламент проголосувати. Проти? Утримались? Дякую. Затверджено регламент. Переходимо до розгляду питання денного сесії. Доповідає Наталія Аркадівна Горобець, начальник фінансового відділу.
Юрій Миколайович, шановні депутати, щиро від усієї душі вдячна за оперативність. Ну, живемо, мабуть, в такий час, живемо в режимі онлайн. Дуже швидко, швидко міняються позиції, дуже швидко міняється порядок того чи іншого вирішення питання. Тому щиро вдячна, що перед новорічними святами вдалося нам зібратись, бо прийняти відповідні розпорядження Кабінету міністрів. Тож, згідно розпорядження Кабінету міністрів від 26 грудня 2024 року за номером 1323 про розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у 2024 році, на виконання постанови Кабінету міністрів від 20 грудня 2024 року номер 1456 про затвердження порядку та умов надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти Романівській територіальній громаді виділено 2 мільйони 67,3 тисячі гривень коштів з державного бюджету по спеціальному фонду. Ці кошти мають надійти в понеділок та вівторок і залишитися в нас в бюджеті з метою використання їх у 2025 році з початку року на безкоштовне харчування учнів перших-четвертих класів. Це частина тільки коштів, яка буде на початку року використана. Їх вистачає тільки на перший семестр для харчування. Далі обіцяють законодавці, далі буде далі.
І друге питання. <clears throat> Згідно розпорядження Житомирської обласної військової адміністрації від 20 грудня 2024 року номер 952 про внесення змін до бюджету Житомирської обласної військової адміністрації за номером 600 виділяються кошти у вигляді додаткової дотації на погашення заборгованості за енергоносії там, де проживають внутрішньо переміщені особи, в сумі 46 тисяч 93,5 тисячі гривень. Це за серпень та вересень, за 2 місяці. У мене все.
Шановні депутати, можливо, будуть запитання, пропозиції, зауваження? Немає. Ставлю на голосування. Прошу проголосувати, хто за даний проект рішення. Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято.
Дякую за оперативність.
На цьому наша сесійна робота завершується. Питання, яке було внесено на розгляд сесії, розглянуто. Прийнято конструктивне рішення. Шановні депутати, шановні, вітаю вас з Різдвом, з прийдешнім Новим роком. Бажаю здоров'я, удачі, успіхів вам, вашим родинам, в цілому нашій громаді, міцності. Ну і сподіваємось на позитив в наступному 2025 році. Перемоги, миру. Слава Україні!